Тож, вітаю, сьогоднішнє наше тестування нарешті буде у мого Timemore C3, який до мене приїхав десь місяць назад. От, вже на нього є покупець, то треба відтестувати і відправити вже майбутньому власнику. Дивіться, будемо порівнювати. Я буду порівнювати з моїм 1Zpresso ZP6. 1Zpresso, звісно, коштує дорожче, це десь $200. C3, скільки це? 40, певно. 40-45. Ну, щось десь так, 40-45 доларів він коштує. Ця кавомолочка коштує. По різниці явній. Ну, звісно, по-перше, ця кавомолка, вона під воронку, під Харіо, різні варіації, схожі на них конуси більшою частиною, під пуровер. От. А C3 в нас під різні способи заварювання і під еспресо також. Жорнова в C3 наче 38 мм, в 1Zpresso 48 мм. То порівняння не дуже чесне, чесно кажучи, але при тому, чому б і ні. Різниця в ціні, ну, колосальна, скажімо так, в 4 рази. Коротше кажучи, 1000, десь 1700, щось десь так, гривень коштує C3, а моя 1Zpresso обійшлась мені в 8200 чи 8300, от десь так, 4,5 рази. Тож, тестувати будемо на оцій каві. Я навіть собі написав налаштування, які в мене були на 1Zpresso, 57 кліків, Т92 фільтри, вони повільні. За рахунок цього кава виходить насичена, вийшло в мене 4 хвилини 20. Це так-то трохи забагато, але фільтри ці, вони самі по собі. От, і реально вийшла така густа, насичена, прикольна кава. Сподіваюсь, Timemore це все повторить. Так, водичка наша вже майже є. Так, ну що, давайте розпакуємо, подивимося. Перш за все, комплектація, звісно, тут йде чумова, класна. Чесно кажучи, 1Zpresso теж йшла з сумочкою, але фірмові сумочки я не полюбляю, бо вони йдуть промаслені там хімією, яка відталкує воду, але вона лишається на пальцях. І якось пити каву з хімії, яку потім водою не змити, ну, це для кавомолки, мені здається, too much. От, що тут? В комплекті у нас іде щіточка, Інструкція і сумочка переносна. Сумочка з такого ж поганючого матеріалу. Ну, це не матеріал поганючий, просто китайці промаслюють, щоб вода не потрапляла. Ну, мені здається, це не про кавоманство трохи. Так, ну а кавомолка виглядає крутезно. Ну, тобто, видно, що вироблено на чітких станках, два підшипника. Це дуже круто, що у вас чітко центрується вісь. Звісно, на ZP6 там три підшипника, але вона та й дорожча. Дно прорезинене, це дуже гарно, що ваша кавомолка не намагається соватися, не царапає вам стіл і не катається по столу, коли ви її ставите. Ємність, та, в принципі, достатньо, виглядає десь навіть на подвійну порцію кави. Тобто, я думаю, грам 30 теоретично сюди можна війти. Теж регулювання зроблено гарно. Крок 0,023 мм. На моїй ZP6 0,022. Тобто, в принципі, тут навіть паритет можна навіть плюс-мінус по клікам робити. От, але, звісно, в ZP6 там інші жорнова, то ну, це невірно буде, якщо я поставлю тут ті самі налаштування. А як знайти 0? Ну, чесно кажучи, пам'ятаючи мою C2, просто затягуємо до кінця. І від затягнутого значення починаємо рахувати, наче так було. Є різні думки на цей привід. Я, допустим, на своїм команданте роблю як? Затягнув повністю. Перший клік, коли починає повертатись ручка, вважаю одиничкою. Хай так тут теж буде, треба якісь правила все ж підібрати для всіх кавомолок. ZP6 я рахую так. Тож беремо просто і затягуємо в повний нуль. От. Ручка не повертається, 0. Перше значення, коли починає ручка опускатись в горизонтальному положенні, це одиничка вважається. О, тут десь у нас одиничка. Да на одиничці, дивіться, воно налаштовано. От, рисочка на одиничці, круто. Кавомолка налаштована з заводу. Ну, не нуль, звісно, але одиничка. Це стартове наше положення. Крутяк. Давайте так, вгадувати. На моєму 1Zpresso було 57 кліків. Так, дивлячись, що тут той самий крок, але інша жорнова. І загалом на 1Zpresso рекомендовано під провер 35-45. Хай на цій буде в нас, ну, зробимо силок 40 кліків. Ну що, вперед, рахуємо 40 кліків. Так, вгадаємо просто.
Якщо по цифрам, це 0,93 мм. Ну, для референсу на інших кавомолках. Та й ми готові. Будемо готувати 15 грамів нашої Кенії. Давайте починаємо. Тож маємо 15,8 грамів. В нашу нову кавомолочку засипану. Вона, ну, я, чесно кажучи, дивлюсь і радуюсь, як класно зроблено. Тобто, оця повністю металева конструкція визиває почуття надійності, що ця кавомолка буде працювати і вона зроблена з розумом. Тобто там люди вже не перший рік виробляють і знають, що вони роблять. Тобто, якщо обираєте, ну, перше відчуття, звісно, круто. Так, ну давайте, мелимо. Ну, звісно, важче, ніж на моїй 1Zpresso, але що ви хочете? Жорнова менша, ручка менша, і треба деякі зусилля. Да і моя оця кава, вона сама по собі щільна. От. Ну, так, в принципі. Важкувато, але доступно. Тож починаємо готування, засипаємо кавку. Ну, пахне приємно, а що ви хочете? Так і повинно бути, кава то гарна. Так, ну трохи лишається залишків кави. Ну, звісно, для ручних кавомолок рекомендують спрей, який зволожує трохи каву, тим самим оцю електризацію з кави знімає. Але ну, я до цього відношусь з запитанням, чесно кажучи, ваша кавомолка – це ваша річ, і якщо з часом там щось станеться з жорновами, це будуть чисто ваші проблеми. От. А не того, хто вам рекомендував залишати трохи водички на каві. Я не знаю, наскільки це справедливо, наскільки це діє, але теоретично це можливо. Можливо, я помиляюсь, можливо, там жорнова завжди в каві, але мені моїх кавомолок шкода. Я краще оці залишки кави просто здую. Ну, ви, звісно, можете діяти на свій страх. Продовжуємо готування, предзмачування пройшло. І тепер, до речі, по відчуттям, помол мілкуватий. Якщо я рівняю з своїм 1Zpresso, з іншого боку, там 57, це якщо на 0,22, десь 1,2 мм, а тут ми рахували десь 0,9 мм, тут явно менший помол. При тому, якщо загальний стиль протоку кави буде співпадати, то це круто. Якщо профіль жорновів, ну, це зазор між жорновами, буде чітко відповідати тому самому відчуттю приготування, тої самої швидкості готування. Бо на моїм команданті це трохи не так.
Допустим, той самий смак кави виходить десь на 0,25. 0,25, а, верніше, на 25 кліках це 0,75 мм, тобто значно менший зазор між жорновами, ніж 1Zpresso. А тут я дивлюсь, що плюс-мінус повинно співпадати, ну, якщо ми просто вираховуємо по зазору між жорновами. Наш час потроху йде. Напевне, зробимо так. Просто наповню весь об'єм води, це от якраз 230 мл на 2,20, і будемо чекати, поки цей об'єм води буде протікати. А нагадаю, на моєму 1Zpresso це було там 4 хвилини 20. Ну, тут виглядає плюс-мінус так само, що повинно бути, то взагалі буде круто. Якщо наші налаштування, тобто наш час готування відповість, то я зможу чітко вам передати, наскільки відмінний смак кави. Можливо, якийсь краще, якийсь гірше. І знову ж таки, в мене повільні фільтра, оці Cafec T92. Мені вони дуже подобаються, але готують вони дуже довго. От, при тому смаковий профіль дають дуже цікавий. Кава за оцей час довгий і з цими фільтрами отримую якусь таку в'язкість цікаву. Тобто для тих, хто хоче від фільтра отримати більше насиченості, більше таке відчуття в роті, це моя рекомендація. Довгий час проливу і оці фільтра. Ну і мілкий помол, звісно, бо по ходу він мілкий. Налаштування це 5 хвилин. Тож тестуємо. Дивіться. Ну, да, профіль смаку відмінний явно від 1Zpresso. На цих налаштуваннях кава тут вийшла з дуже насиченою гірчинкою і з меншою кислинкою. І з меншою фруктовістю. Тобто, допустимо, 1Zpresso, вона теж дає оцю міцність, але вона легша. Тут вона більш класична кавова на цих налаштуваннях, тобто така гіркота класичної кави. І плюс сам смак фруктовості, як тут, допустимо, грейпфрут, основний акцент цієї кави, він тут трохи приглушений, задушений. Ну, дива не сталося. Кавомолка, яка в 4 рази дорожча, готує краще. Але це теж прикольна кава. Тобто, ну, загалом, це смачна чашка, смачна, але класична.
1Zpresso дозволяє вам витиснути з кави всі там тонкі акценти. Ця ж кавомолка вам готує гарну смачну каву, гарне смачне, ну, еспресо, можливо, теж, але от ми зараз про pour-over, гарний смачний pour-over. От, але в принципі, якщо, я думаю, у вас не було б з чим зрівняти, можливо, ви б і не змогли виявити різницю. Так що кавомолка прикольна, рекомендую точно.
Дивіться, звісно, еспресо я на цій кавомолці не тестував. Воно 100% можливо, і це гарний плюс цієї кавомолки, що вона може це зробити. Ну, я просто не дуже розумію ці технології. 100% хтось вдома там п'є, використовує це. Ну, просто це не для мене. То я, допустим, ручну кавомолку вважаю як пристроєм, який варить гарні альтернативні способи заварювання, як то френч-прес, аеропрес, воронка в моєму випадку. Ці способи заварювання роблять фруктову каву, яка багата на смаки. От я для цього вважаю. А все ж, коли ми беремо ручну кавомолку, то есть для готування, там, скажімо, професійно, непогано було б до неї взяти і електричну кавомолку, та різниця там не дуже велика, десь вживану електричну нормальну кавомолку можна взяти там за тисячі 2,5-3. От, яка буде плюс-мінус відповідати якості ручної кавомолки за 1500. Звісно, це різниця, але ви платите за електромотор, який за вас буде виконувати всю роботу. От. А гарна ручна кавомолка гарна коштує десь все одно $200, а гарна електрична кавомолка не набагато більше, 10-11 тисяч. Там взагалі це точно на любителя, точно для того, хто буде собі там брати в похід. Тут, звісно, ручна кавомолка окремо стоїть. Загалом по цій кавомолці круто, готує гарно. Поровер, звісно, не як у найкращої ручної кавомолки для поровера, але він нормальний. Тобто для того, щоб оцінити смак, робити собі кожен день гарний поровер V60, цієї кавомолки стане, вона зроблена з розумом і подарує вам гарні смаки. От, але коли ви там після цієї кавомолки награєтесь, звісно, ви зможете робити собі крок вище, вже там не з Timemore, я порекомендував би, а все ж різні варіації 1Zpresso, вони більш кавонацілені, скажімо так. Кавомолки цієї фірми, дарують кращий смак. Якщо ми робимо крок в дешевий сегмент, будемо вибирати там щось за 700-900 гривень, то це я не рекомендую, чесно кажучи. Всі пишуть, що задоволені, але, дивіться, цю кавомолку здешевлюють. Ну куди її здешевлюють? Що поставить пластиковий направлювач, один підшипник?
Ну, це дуже невірний крок. От тут зроблено все мінімалістично, але правильно мінімалістично, щоб кавомолка працювала так, як треба. От, і радувала смаком. То, що дешевше, воно буде і невідомого бренда, а невідомий бренд — це значить ніяких гарантій якості. Тобто тут відомий бренд, він відповідає за свою якість. Тобто, якщо він зробить погану версію кавомолки, постраждає його ім'я. Цього нікому не треба. А китайські виробники, їм все одно. Якщо там буде якась несоосність жорновів або брак жорновів, ну вибачте, вам не пощастило. Це вам не пощастить, а бренду все одно. От. А Timemore – це відомий світовий бренд, який робить гарні кавомолки недорогого сегменту. Тож так, якщо обираєте, беріть, кавомолка крута. Дякую, до побачення.